Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І ви знаєте, у мене ще перша бронза, і в принципі я готовий фармитись далі і прокачуватись конкретно далеко, але, але, ну як мінімум хоча б до другої бронзи. Але розумієш, в чому вся проблема? Постійно попадаються боти на таких рангах, тому вигравати буде дуже і дуже легко. І, в принципі, що мені паритись? Погнали прям відразу, прям стартуємо і конкретно пробуємо всіх порозвалювати. Правда, тут Кент хотів зі мною пограти. Я з одної сторони не проти, але я вже почав е, матч, тому уже хай воно буде так. Аби ще тільки мене в ігру телепортувало тоді, коли я хочу, а не іноді телепортує, іноді ні, було би взагалі супер. І, кстати, що зі мною бот? Що проти мене бот? <laughs> Цей <laughs> Farm Clock одинадцять, цей Farm Clock чотирнадцять. Супер. А проти мене гравець також. Ну і <laughs> з ума зійти. Коротше, ми один на один граємо, чисто, поняв? <laughs> З ума зійти. Правда, мені нема чим дефатись, но нічого страшного в цьому нема, в принципі, я думаю. Тому, окей, хай буде так. Так воно і буде. Ботики стоять, нічого не роблять, і я щас один на один е, легесенько, сподіваюся, винесу Челікса, хоча я не впевнений в цьому, але всяке може бути. Всяке може бути, і сподіваюся, що все буде окей. Так, звісно, винести його буде, напевно, не складно, але із-за того, що мені нема чим битись, це трошечки усугубляє всю ситуацію. Проте, я би з легкістю конкретно жорстко залетів би в топчик. А для цього мені все-таки треба грати. Тому, опа, він мене відразу в друзі додав. А, та це ще й, можливо, підписник, бачиш, він теж з України. Він, можливо, мене знає. А можливо і ні. Хто зна, хто зна. Так, ладно, давай дефатись. Дефатись будемо, напевно, з цієї сторони прям відразу. А то що ж робити? Дефатись надо? Надо. А як це зробити? Поки не знаю. Тому будемо виносити цих туалетів для того, щоб хоч трошечки в мене було грошеняток, щоб я міг поставити ще одного потім принтерчела. Так, що там буде скіп хвилі чи ні? Бо він там воно вже вообще двох сержантів поставив, у нього один фармить, другий фармить, коротше, чисто двома сержантами дефає. Це солідно. Я би теж, звісно, поставив принтера тут. Ну, цей піддефає. Цей трошки піддефає, вони мені не снесуть базу, це сто відсотків. От, так що все окей. І можна далі сидіти, вкачувати санд і особо не паритись по цьому поводу, тому що він тільки їх і почав ставити. Він просто поставив два чела на деф <laughs> і тільки зараз почав ставити санд. Ну, окей. Окей. В принципі, я особо не парюсь по поводу цього, нехай мене чели тут виносять всіх. А ми щас поставимо фенменчика, тому що їм там далі буде вже дуже тяжко, а фенменчик нам потрібен. Фенменчик нам потрібен, без цього просто нікуди, щоб він тут побивав челіків і щоб вони не подоходили супер далеко, щоб все було на мазі і чотенько. Бач, принтер чели тут задефали, тут фенменчик задефав, і все у нас максимально чотенько. Ти диви.
Просто кайфи. Що поробиш? Просто беремо і прокачуємо далі Сант, тому що все-таки треба шурувати до топа, треба старатися, старатися перемагати якомога більше ігор і грати якомога більше ігор, тому що чуваки з топа то сильно рейтинг свій качають і тікають від мене, а мені їх догнати то теж нелегко. Рейтингу треба дуже багато нафармити. Ну, будемо пробувати старатись. Поки що Фенмен тут дефає, в нього тут тисячі демеджа хватає. У нього дві тисячі Д П С на початку, тому що поставлю квантума, та й буде вообще чотенько. Та й можна буде особо не паритись. Квантум буде вообще жорстко всіх виносити, та й кайфи. Правда, поки що квантума я ставити ще не хочу. Я хочу прокачувати Сант, щоб у мене було все більше і більше бабла. Бо все-таки треба буде з ним трохи пограти. Ну, він то сержантом дефає вообще чітко, ще крутіше, ніж я фенменом. Ну, окей. Бо він уже боса вбиває, а я ще тільки мобіків валю. І таке буває, і таке буває. Тому ладно, прокачуємо ще Санту. Тут уже по-любому треба буде ставити квантума, тому почекаємо, поки мені дадуть бабла, і поставимо його десь ось тут. І він буде конкретно жорстко всіх убивати, і все. В принципі, чіл. А наш Кентікс поставив мага. Ну, маг це теж прикольно, у нього ДПСу багато, демедж великий. Але я думаю, що шансів у нього проти мене майже немає, тому така от тема. Ну він ось прийшов, подивився, <laughs> поняв, що тут солідні діла <laughs> творяться, і буде нелегко. Прям взагалі нелегко. А ми поки що що, будемо прокачувати Сант. Нам по факту то й більше нема що робити. Він то тут дефає, ну я вже дефаю трошечки приємніше. Хоча, кстати, диви, він то нормально дефає. Своїм магом вообще хорошо вкидає демеджа. Даже краще, ніж я, напевно, ну це до пори до часу. Я просто дуже сильно Сант качаю, бачиш, а він їх майже не качає. Я дуже багато грошей саме на це трачу. Ну, то таке, то таке. То не саме головне. Так треба, щоб ще когось завалили, поняв, за- за- замучкохали, і я би прокачав би Санту ще раз, щоб все було в мене супер. Все, прокачав. Скіп пройшов за дві тисячі п'ятсот ми квантума підкачуємо, так, щоб він прям уже дамажив, дамажив. Ну і що тоді? Просто будемо вкачувати принтер челів. У нього вже, кстати, тут прям конкретні такі проблеми трапляються, але він їх додефлює. У мене цих проблем уже немає. Та й що мені паритись? Все. Тут уже, можна сказати, ізічно. Але даже в таких моментах можуть бути якісь проблеми і, наприклад, ну, викине мене щас, і все, і він виграє, допустим, або ще щось. Хоча в мене тут, ну, юніти добре прокачані, я не думаю, що у мене дуже швидко вони щас дойдуть до спавна. Але хто зна, хто зна, до бази вони теж можуть дойти. Тому давай, а ми за ці бабки прокачаємо щас принтер чела. Все одно у них демедж росте, якщо що, вони тут теж будуть бити. По дев'ять тисяч плюха, це солідно. І прокачаємо квантума за п'ятак, щоб він прям ще більше дамажив. Та й в принципі що? У нього мініганчики вже далеченько дошли, у мене тут не сильно. Але це ще не саме головне. Я би поставив би отут та гравітіганчика. Отако. І прокачав би його разик, просто щоб прям вообще ще й заповільнити їх всіх і, так сказати, чилить прям хорошо. І все, і можна прокачувати сант, правда, бабла нема на них. Ну, не впевнений я, чи мені вони надо, ці бабки, щоб прокачувати цих сант, тому що тут в чувака, ну, уже і так проблем купа. І санти в нього так і не прокачались з останнього разу, бо він всі гроші вкидає в деф. Хоча йому цей деф вже ж взагалі не допоможе. Він не розуміє він, що він вже програв. Як тільки запустився проти мене, в нього вже На руці було написано, що він програв. Я теж іноді бува запускаюсь, коли попадався проти топерів і ще щось. Ну там видно сразу, що ми вже не дотягуємо, все, що ми програємо. То ми, щоб не тратити свій час, просто продавали юнітів, здавались і не парились, тому що, ну, а що ж робити проти них, як вони конкретно жорстко валять? То нічого проти них і не зробиш, просто програвав і все. Здавався, так сказати. Щоб не тратити часу багато. Там катки могли доходити аж до години гри. Розумієш, це супер довго. Ну, а у нього тут уже купа-купа проблем. Того, що поробиш? Він уже там нічого не задефає. Зараз продам принтера по приколу чисто. Прокачаю квантума за двадцятку і не буду паритися ще. Та й все. Та й можна сказати, що easy перемога на восьмій хвилині, як і всі остальні, в принципі, всі чуваки на таких рейтингах, ну, доходять отако до восьмої хвилини і все. На цьому габела. Так, ну, плюс тридцять рейтинга, друга бронза, можна шурувати в лобі. Кстати, я думав, мені для другої бронзи треба дві перемоги, а мені одна все на все. Так, ну, що його робити? В принципі, можна забрати отакі подарунки і погнати ще раз, тому що все-таки в мене вже й коїнів, йо-моє, сто дві тисячі коїнів. Це прям прикольно, прям хорошо. Ладно, а що по клану взагалі відбувається у нас? двадцять перший глобальний ранг, все те саме. Сили заробили сьогодні дуже мало, бо ще жоден квест не виконаний. Треба відкрити кейси. Окей. Питань нема. У мене отакі кейси назбирались. Давай вип'ємо зільку лакі. Отако у них двісті десять штук, йо-моє. Бем, відкриваємо вісім штучок. А ну, давай щось толкове. Обалдеть, хтось на сігмі приїхав. Кстати, маг випав, прикинь. Маг, міфік маг випав. Йо-моє. Ну, маг, наскільки я розумію, щас ще, типа, небагато щось коштує, но в принципі, норм. Я би такі кейси пооткривав з ультимейтом, але ж вони точно мені не випаде ультимейт. Він ніколи не випадає. Вообще ніколи. Так, ще кейсики, і тут взагалі пусто в activity кейсі. Зато квест потихеньку то виконується. Кстати, він ще не оновився. Бо я так трошечки кейсів пооткривав, але сам квест ще не оновився. Шкода, шкода. Ну нічого, activity кейси ми можемо тако пооткривати. В принципі, у мене їх дуже багато назбиралось. Їх то постійно дарують, то мені самому їх постійно, ну, вони випадають. Тому їх можна крутити і крутити. Їх тут ще купа, коштують вони ерунду. І головне, що квест ми то проходимо. Квестікс, квестікс, квестікс. Так, мене тут позвали в команду, в принципі, до цього челіка зі сріблом. Ну, окей, давай приймемо йому це паті і подивимося, що тут по квесту. Ага, ну ще треба дев'яносто п'ять кейсів відкрити. Блін, ну дев'яносто п'ять я не відкрию, но якісь кейси то я зможу пооткривати. Оцих шість, наприклад, потім Сігма кейсів вісім зможу відкрити. Ну, трошечки просто, щоб підкачати квест, щоб потім, якщо що, щоб нашим челіксам оставалось взагалі ерунду кейсів відкрити, щоб допройти квест. Ще, кстати, шайні випав. Обалдеть. Так, щоб ще таке відкрити? Щоб ще таке відкрити? Pencil Clock. Ну, я думаю, що ми ще подооткриваємо, бо в мене ще Golden Gladiator кейси є. Бо наш чел уже взяв і запустив каточку. Правда, аби мене ще в ігру запускало, було б взагалі супер. А мене тупо не завантажує. Оце прям проблема. І з першого разу не завантажило, приходиться отако перезапускатися. І коли ти граєш, ну прям проти м, топерів, і коли тебе отако не завантажило, це взагалі супер конкретна біда. Тому що ти дуже жорстко провтикуєш таймінги, а тут у нас е, <laughs> ми проти двох ботів, так що <laughs> <laughs> Проблем взагалі не буде ніяких. Да, звісно, рейтинг хапати вообще easy. Ну, а що ж поробиш? Такі діла, і таке буває. Поставлю санд просто по приколу. Та й тут і прокачувати можна взагалі нічого. Зато є час для того, щоб розказати вам про те, що у нас е, пішли знижки в честь е, свята Святого Миколая. От, і можна прикупити собі багато класних юнітів, і не тільки юнітів в Toilet Tower Defense, а ще й в FNAF Tower Defense, і в Brawl Stars буст кубків можна по знижки взяти, і, в принципі, кайфувати. От, тому що знижечки, знижечки це дуже-дуже хорошо. Чувачок поняв, потіє, каже, не парся, я почну, там А Ф К, туди-сюди, щас рознесу. Та я вообще не переживаю, чувак. Там даже аби А Ф К не було, ми все одно теж з легкістю би перемогли. От, а так поки що просто доїжджає цей страйдер, і ми перемагаємо. І з легкістю получаємо двадцять п'ять рейтинга. Сідаємо на свій мега класний скейт і шуруємо далі запускати каточку, тому що все-таки не тільки каточку, почекай. Надо перевірити квести. триста сорок три кейса відкрито, ще шістдесят треба десь наварганити. шістдесят кейсів, де їх взяти? Таймкейси лутати не сильно хочу. А, так у мене і кейсів не так багато, чуєш? У мене прям їх взагалі не багато. Давай ці три відкрию, ерунду якусь позбираю. Давай гол кейс відкрию. В принципі, теж ні чорта не падає абсолютно. Ну, що би ще відкрив би? Гладіатор кейси, звісно, би пооткривав, але їх маловато ще. Ще поки дуже маловато. Можна просто потім буде прикупити ще. Так, хорошо. І по кейсам більше, ну, нічого такого жорсткого. Ці б я би підзбирав всякі таймкейси, всяке все це остальне, потім би попродавав колись пізніше. М, бо ультра дріль кейси класні, звісно, але в них ультимейт дрільмен, він не сильно. Ну він, коротше, ці кейси ще не сильно, ну, піднялися в ціні, тому що ще не виключили сам івент. Розумієш? От івент виключать, і тоді, звісно, буде вже дуже-дуже серйозно. Ну ладно, приймаємо участь в паті і ще відкриємо таких пару кейсів. Подивимося, що там взагалі тусується, що взагалі випаде. Ну, нічого солідного, так сказати. І, в принципі, можна стартувати. Ось Даня тут теж шукає каточку, у нього вже Даймонд, походу, третій чи що то. Походу, да. Я не знаю. Ну, коротше, він вообще фармить жорстко. Максимально сильно. І знову ж таки, та сама проблема. Мене тупо не спавнить в ігру. Максимально обідно. О, заспавнило. Супер. Проти нас опять два бота, кайф. Коротше, П В П режим — це чітка тема. Постійно ботікси, постійно чіл. І отакі чили сидять і фармлять просто купу коїнів, купу щитків. І після того просто-напросто беруть, відкривають кейси, тратять коїни там на квантума умовно, і все. І просто з легкістю беруть і <laughs> получають цих юнітів, получають цих ультимейтів і потім їх продають на трейдплазі, типу, максимально дешево. І за цього падає ціна на квантума, падає ціна на ультимейта. Хоча, ну, прикольні юніти. І вони б коштували дуже дорого, наприклад, квантум. Ось після квантума навіть додали ще ультимейтів, але все одно вони гірші, ніж квантуми. Тому що квантум ще самий сильний ультимейт, і він все рівно падає в ціні максимально жорстко, тому що, Нічого ти більше з цим не зробиш. Да. Ну, а ми тим часом перемогли ще одну каточку, максимально легесенько. І кайф. І що в нас по квесту? Все на все ще сорок вісім кейсів потрібно відкрити, но у мене із дешевих кейсів більше нічого такого нема, що можна відкрити. Правда, Сігма кейси є ще два можна відкрити, гаджет сігнутий не хочу відкривати, Pencil кейси можна відкрити, три штуки. Ну, коротше, таке із запасів пооткривати всяку ерунду, і, можливо, щось хороше повипадає. Shiny Pencil Mech мені випав, прикинь. Епічний Shiny юніт. Непогано, з однієї сторони. А з іншої сторони, блін, ну не саме класне, не саме класне. Зато ось ще два July кейса, теж з них ні чорта мені не випало. Ну а далі вже остальні всі кейси, вони дуже рідкісні і не хочеться їх витрачати. Тому, друзі, напевно, на цьому ми і завершимо. От така от ситуація відбувається в P V P режимі. Я думаю, десь до Даймонда будуть попадатися спокійно боти. Далі вже буде, звісно, складніше. Бо далі Даймонда вони вже, напевно, не будуть доходити. Щас Даймонд два в топі. І це, звісно, дуже солідно, дуже солідно. Ну, кстати, ще не сильно росте той рейтинг і, в принципі, ще в топ реально попасти. Хоча нелегко, дуже нелегко. Ну, а на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчелос і замовляйте юнітів в моєму магазині. Всім пока-пока.